Вітаю! Це НовинарWeekly та його ведучий Ігор Яворський. У цьому випуску поговоримо про наступне. В Куп'янську і кількох прилеглих громадах оголосили примусову евакуацію. На півночі Харківщини знищений полк окупантів. КНДР збирається воювати на боці Московії. План перемоги, чергові хотєлки чи відверта розмова з Заходом. Далі про це та інше докладніше. В Куп'янську і кількох прилеглих громадах оголосили примусову евакуацію. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, фронт стає дедалі ближчим. Це не дає змоги організувати опалювальний сезон, забезпечити стале енергопостачання та підвезення гуманітарної допомоги. За словами Олега Синєгубова, з Куп'янська, Кіндрашівки, Курилівки та Петропавлівки евакуюють все цивільне населення.
Якщо брати лівий берег Осколу, це приблизно 4 тисячі людей. Лівий берег – це у нас на фактично першому місці, тому що ми розуміємо, що він дуже близько до ворога вже знаходиться. По деяким напрямкам це може становити лише 4 кілометри. Значить, ну і звичайно, вже правий берег – це, скажімо так, так само завдання у нас для виїзду, тобто цивільного населення, однак все ж таки на першому місці це, звичайно, лівий берег. Якщо брати Куп'янськ, це 4 громади, ну, населених там пунктів, там велика кількість буде, ну і відповідно Борівська територіальна громада вся.
Куп'янськом, повідомляють місцеві пабліки, їздить спеціальний автомобіль, з якого через гучномовці транслюють повідомлення про обов'язкову евакуацію.
Евакуація населення. Візьміть необхідні речі, повідомте сусідів, перехожих та знайомих про загальну евакуацію. Ви можете телефонувати за номером гарячої лінії з питань евакуації 0800 33 92 91.
Тим часом 15 жовтня на півночі Харківщини бійці Головного управління розвідки Міноборони провели військову операцію, знищивши майже полк окупантів. Як повідомили в ГУР, підрозділи «Артан», «Кракен» та Міжнародний легіон зачистили 400 гектарів лісу поблизу Липців, захопивши батальйонний район оборони противника. При цьому знищені три ворожі мотострілецькі батальйони, загін «Шторм» та розвідрота 7-го окремого мотострілецького полку 11-го армійського корпусу ВС РФ. Під час штурму також захопили полонених. За інформацією Головного управління розвідки, становище окупантів після операції на цій ділянці майже безнадійне. Ще один ворожий штурм на Харківщині успішно зупинили бійці 3-ї бригади оперативного призначення «Спартан» Національної гвардії України. Про це повідомляє військовий журналіст Юрій Бутусов. Використовуючи FPV-дрони, українці ефективно нейтралізували спробу противника прорватися через кордон, знищивши бойову машину піхоти та взвод російських морпіхів. Кілька окупантів поповнили обмінний фонд в якості полонених.
Ви слухаєте НовинарWeekly. Серед топ-новин тижня, що минає, повідомлення президента України Володимира Зеленського про намір Північної Кореї відправити своїх військових на війну в Україну. При цьому глава держави послався на дані служби зовнішньої розвідки.
Провів ставку кілька питань. Серед головного була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Все доволі детально, фактично включення у війну Північної Кореї.
Заява Володимира Зеленського пролунала на тлі повідомлень про те, що Путін вніс до Держдуми РФ проєкт ратифікації договору про всеосяжне стратегічне партнерство між Московією та КНДР. Документ передбачає військову та іншу допомогу однієї з країн у разі нападу на іншу. Відповідний договір сторони підписали в червні під час візиту російського диктатора до Пхеньяна. Очікується, що Північна Корея може відправити в Україну від 10 до 100 тисяч військових. Нині відомо, що РФ, ймовірно, формує особливий бурятський батальйон, укомплектований громадянами КНДР. Як повідомляють Цензор і Ліганет із посиланням на власні джерела, орієнтовна кількість особового складу цього батальйону становить приблизно 3 тисячі осіб. Зараз північнокорейських військових забезпечують стрілецьким озброєнням та боєприпасами. Співрозмовники видань в розвідці припускають, що цей батальйон потенційно може бути залучений до виконання бойових завдань поблизу російських населених пунктів Суджа та Курськ, де нині триває операція Збройних сил України. Щодо Сполучених Штатів, то реакція Білого дому цілком передбачувана, там висловили чергову стурбованість. Занепокоєння Вашингтона заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін у своєму телеграм-каналі прокоментував так, цитую: «На очах у всього світу вибудовується дуже потужна та згуртована вісь зла, проти якої Захід не може нічого запропонувати, крім смішних заяв та непрацюючих санкцій, в комплекті з хвилюванням та занепокоєнням. Думати про те, що світ не зануриться у війни, дуже наївно та необачно, як і не готуватись до них, адже це найперше, що потрібно робити, якщо справді хочеш миру». Кінець цитати. Між тим, 18 військовослужбовців з КНДР вже втекли з позицій на кордоні Брянської та Курської областей Росії. Це сталося за 7 кілометрів від державного кордону з Україною, повідомили джерела Суспільного в розвідці. За словами співрозмовника мас-медіа, мотиви втечі не встановлені, армія РФ вже почала пошуки. Водночас російські військові намагаються приховати цю інформацію від вищого командування. До інших тем. Безперечно, найбільш обговорюваним цього тижня є план перемоги, представлений президентом України, Верховній Раді та міністрам оборони країн ЄС і керівництву НАТО в Брюсселі. Думки щодо озвученого главою держави плану неоднозначні як в Україні, так і за її межами. Про ключові з них далі.
Отже, у плані, представленому президентом, 5 пунктів, 4 з них передбачені на час війни, п'ятий реалізовуватиметься після її завершення. Якщо по суті, то перший пункт – це запрошення України в НАТО ще до закінчення війни. За словами Зеленського, це стане свідченням рішучості партнерів і покаже, як вони бачать Україну в архітектурі безпеки світу. Другий пункт – зміцнення оборони. Він включає продовження військових операцій на Московії та зняття обмежень щодо ударів по її території, покращення протиповітряної оборони, спільне з партнерами збиття російської авіації, розширення використання українських дронів і ракет, допомога в укомплектуванні резервних бригад і доступ до розвідданих партнерів. Третій пункт – стримування. Він передбачає розміщення комплексного неядерного пакета в Україні, який захистить державу від агресії РФ, звузивши її можливості. Четвертий пункт – розвиток стратегічно-економічного потенціалу України спільно зі США та ЄС і посилення санкцій. І нарешті п'ятий пункт плану. Після війни Україна матиме досвідчений військовий контингент, який можна розмістити в Європі і таким чином гарантувати її безпеку. В разі згоди партнерів військові підрозділи США у ЄС можуть бути заміщені українськими. Крім цього, другий, третій та четвертий пункти мають таємні додатки, які вже презентували партнерам, зокрема це США, Великобританія, Франція та Німеччина. За словами Володимира Зеленського, якщо все йтиме за планом, війну можна закінчити до кінця 2025 року. То що таке план перемоги? Набір хотілок чи відверта розмова з партнерами Києва? Задаються питанням журналісти Радіо Свобода. Поділитися думками з цього приводу вони запросили політологів. Євген Магда, наприклад, вважає, що план більше покладає відповідальність на партнерів, ніж на саму Україну. На його думку, нам слід зміцнювати внутрішні можливості та створювати ефективне державне управління. Магда, зокрема, пропонує розпустити монобільшість, створити коаліцію та уряд перемоги, які б відповідали очікуванням суспільства.
План перемоги має втілювати в життя коаліція перемоги в парламенті і уряд перемоги, який сформований на засадах усвідомлення необхідності перемоги. Інформаційна політика має говорити про перемогу і говорити про те, як це має здійснюватись. Багато достатньо напрямів. Тобто нам потрібні кардинальні зміни внутрішньої політики. Тобто теза про 5-6 ефективних менеджерів, вона, на жаль, чи на щастя, не життєспроможна. Має бути розпущена де-факто неіснуюча монобільшість, має бути створена коаліція перемоги в форматі конституційної більшості, має бути цією коаліцією сформований уряд перемоги без жодного зазіхання на президентські повноваження, але до якого увійдуть люди, від яких будуть очікувати більше, ніж зараз 76% за даними КМІС нічого не очікують від змін уряду, який наполовину змінився.
Інший політолог Володимир Фесенко зазначає, що зупинити агресію Росії без допомоги партнерів неможливо, тому плани зосереджені на ролі Заходу.
А пункт про розміщення українських військ замість американських у Європі створений під Трампа і республіканців. Це їхня ідея, вважає Володимир Фесенко.
Є цікаві речі, такі, ну, трошки, можливо, несподівані, але я думаю, що це з прицілом навіть на конкретних западних політиків і діячів, які можуть прийти до влади. Зокрема, ідея про розміщення, ну, в перспективі, це п'ятий пункт, розміщення українських військ замість американських в рамках підрозділів НАТО на території Європи, такий безпековий щит, ну, це явно під Трампа і під республіканців. Це їх ідея. Вони проти того, щоб американці були по всьому світу, щоб американська армія була там десь в Європі. І Зеленський пропонує компромісний варіант. Ну, не хочете бути в Європі, давайте ми будемо захисним щитом для Європи. Але, безумовно, це не означає, що Америка має відмовитись від безпекових зобов'язань, тому що потрібна буде зброя, зокрема і як інструмент стримування ядерна зброя. Да, отут може бути взаємодія.
Під так званим планом перемоги Зеленського прихована повна відсутність стратегії в діях Ставки Верховного Головнокомандувача, конкретних зобов'язань, а також цілковите небажання брати на себе відповідальність за ситуацію на фронті, перекинувши її на НАТО, пише головний редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов і пропонує узагальнити почуте від президента наступним чином.
В плані перемоги, якщо подивитись, всі пункти містять заклики до західних партнерів. 3 пункти з 5 вимагають від західних партнерів вступу у війну на боці України як виконання плану, як досягнення плану перемоги. І єдиний пункт, де міститься за логікою конкретні дії, тобто пункт розділ 2, тобто оборонні заходи. Всі конкретні пункти там, 4 конкретних пункта, це все має виконати НАТО. Ті 3 пункти, які залежать від України, там взагалі ніякої конкретики, там нема ніяких змін, ніякого взагалі логіки навіть не пояснюється цих дій. Якщо так узагальнити цей план перемоги в одній фразі, то треба сказати: НАТО, війну в Україні маєте виграти ви, а не ми. А я, Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський, вмиваю руки, бо всі плани перемоги, всі 5 пунктів плану перемоги маєте робити ви, натівці, американці, європейці, а ми, українці, будемо за вами спостерігати, як ви воюєте за нас.
План перемоги не виглядає чимось потужним та новим, пише у своєму телеграм-каналі начштабу спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. За його словами, цитую, «Щоб дійсно змінити ситуацію, потрібні нові підходи.
Також було задекларовано, що ми чекаємо від партнерів зворотного зв'язку через 3 місяці. Це станеться наприкінці грудня. Що буде далі, мені, наприклад, вже зрозуміло. Україна вже тривалий час прагне приєднатися до Альянсу, але це питання лишається заблокованим через страх деяких членів НАТО перед прямою конфронтацією з Росією. Чи змінить щось цей новий заклик? Швидше за все, ні, адже рішення про вступ ухвалюється колективно, а окремі країни мають власні інтереси, які не завжди співпадають з нашими. Кінець цитати. Думку Немічева підтверджує промова генсека НАТО Марка Рютте, виголошена ним у четвер. Він, зокрема, заявив, що поки не може підтримати пропозицію України. За його словами, є багато моментів, в яких треба розібратися, але при цьому зазначив, що план розглянуть за зачиненими дверима із союзниками і можуть бути різні думки щодо його деталей. Водночас Рютте підкреслив, що НАТО твердо підтримує Україну і вирішило зробити її шлях до членства в Альянсі незворотним. План перемоги він назвав потужним сигналом від президента України. А от представниця Вашингтона в НАТО Джуліана Сміт заявила, що зараз Києву не варто очікувати запрошення на вступ. Мовляв, Україна має вдовольнитися загальною перспективою членства. Також Сміт підкреслила, що стратегія Білого дому щодо обмеження використання Києвом американської далекобійної зброї лишається незмінною. На думку військового із позивним «Киянин», план перемоги має бути простим і складатися з кількох конкретних пунктів. Цитую. По-перше, припинити розкрадання державного бюджету. По-друге, усунути російську агентуру від управління і прийняття ключових рішень в країні. По-третє, почати нарешті виробляти власні чудові зразки озброєння, такі як, наприклад, «Нептун», «Грім-2» чи ЗРК «Дніпро». І нарешті четверте, провести вибори і обрати до влади тих, хто на полі бою зберіг державу і втілить в життя три попередні пункти, а також обов'язково повернути вкрадені мільярди і покарати корупціонерів, диверсантів і саботажників. Кінець цитати. І, зрештою, що про план перемоги, представлений Володимиром Зеленським, думають пересічні українці? Їхні відповіді на вулицях міст зібрали кореспонденти Радіо Свобода.
Я считаю, что это просто набор хотелок, которые не будут выполнены, потому что у наших западных партнеров совершенно другое видение окончания войны, и они не собираются сами рисковать войной с Россией.
Все буде Україна, побіда за нами, правильно?
В цілому я підтримую, звичайно, будь-які дії, які спрямовані на нашу перемогу.
Як можна оцінювати? Ніякої конкретики. Тобто це ми все чуємо дуже давно, але до чого все це призведе, ми не знаємо.
Ну, позитивно, є деякі тези, які заслуговують на увагу. І, ну, я думаю, міжнародним партнерам має підійти цей план.
Для мене це не цікаво, від мене нічого не залежить, тому як буде, таке буде.
Нема чітко видимих таких конкретних кроків, які треба зробити, але було би цікаво поспостерігати за ним і за його командою, як вони хочуть це реалізувати.
Ну, з того, що я чув, це там швидкий вступ до НАТО, наприклад. Ну, я особисто не вважаю це реально.
Не знаю, що там має бути, аби швидше мир наступив, та й все.
Живем, как живется сейчас, и все.
А що буде, дожить би до этой перемоги, так скажу.
Я ще не бачила, не дивилась, але взагалі будь-який план на перемогу я оцінюю добре.
І насамкінець про наступне. В застосунку «Дія» запровадили рекрутинг до армії дронів без ТЦК та проходження військової лікарської комісії. Подаєте заяву за кілька кліків, проходите співбесіду та підписуєте контракт. Після подання заяви потрапите тільки в той підрозділ, який обрали, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
Ми саме для цих підрозділів, які роблять собі рекрутинг, зараз відкриємо можливість через Дію долучитися до армії дронів без ТЦК, навіть без ВЛК, декларативно. Якщо ви знайшли себе вже, тобто підрозділ знайшов собі людину, відбувся цей меч, ми можемо швидко дозволити в кілька кліків доєднатися до цього підрозділу людині, яка хоче мобілізуватися в цей підрозділ. І що важливо, вона вже по факту з підписаним контрактом приходить на базову військову підготовку і вже немає якоїсь ймовірності, що цю людину можуть відправити в будь-який інший підрозділ.
Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Віктор Хижняк, Дмитро Колмиков, Роман Нестеренко, Сергій Гугало, Ігор Лобанов, Ростислав Пшитюк, Анатолій Одиноченко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!